Отже, лікування захворювань спини та хребта має вирішувати чотири головні завдання: знеболення, покращення кровообігу, зняття запалення, розслаблення спазму м'язів та здавленого нерву. З огляду на погоду та можливість застуди, школа виживання ділиться перевіреними порадами та рецептами. Організм краще опирається інфекції, коли людина багато п'є зігріваючих напоїв. Корисно їсти цибулю, часник, буряк та цитрусові. Морква також додає сил протистояти заразі. Хворому найважливіше – постільний режим, багато теплих напоїв та не збивати температуру. Температура до 39 градусів протягом 3-4 діб – це нормально, так організм спалює токсини. Пам'ятайте, якщо все робити правильно та не метушитися, протягом тижня організм сам знищить інфекцію. І наостанок рецепт, яким з давніх давен користуються азіати. Монгольський чай вони досі вважають могутнім засобом профілактики та лікування застуди. Для монгольського чаю треба закип'ятити молоко. Поки воно гріється, в кастрюлю додається зелений чай, потім гірчичний порошок, імбир, гвоздика або мускатний горіх. Безперервно помішуючи, молоко кип'ятиться хвилину, потім знімається з вогню. Суміш настоюється під кришкою 2-3 хвилини. Монгольський чай можна пити, коли заманеться, але не змішуючи з їжею або ліками. І ще одна порада щодо меду. При нагріванні його вище 70 градусів більшість цілющих властивостей втрачається, тому краще смакувати окремо, як кажуть росіяни, в прикуску. В наступному випуску «Школи виживання» ми розповімо дещо про харчування в умовах переходу до весни. Також телеглядачі познайомляться з розробленою у Дніпродзержинську місцевим фахівцем лікувально-профілактичною гімнастичною системою та елементами суглобної гімнастики Тибету.